Доброго дня! Мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я вам розкажу про планування проєкту за допомогою інструменту діаграми Ганта. Як використовувати цей інструмент? Уявімо, що у вас вже є написана загальна мета проєкту і перелік завдань або планів, які вам необхідно реалізувати для того, щоб досягнути цієї загальної мети. На екрані ви можете побачити шаблон цієї діаграми Ганту. Як його робити? Ви можете побачити, що вертикально розташовані перелік ваших завдань, які ви хочете реалізувати, а горизонтально розташовані строки, протягом яких необхідно реалізувати ваші завдання. Яким чином її заповнювати? Вертикально ви розписуєте покроково в порядку черги кожне із ваших завдань, які необхідно вам реалізувати. І в горизонтальній площині ви замальовуєте відповідності до терміну ті завдання, як ви будете їх реалізовувати, з урахуванням тривалості реалізації цих завдань. Для чого необхідно, необхідний цей інструмент? Перше, коли ви плануєте, ви можете реально побачити час, необхідний для реалізації вашого проєкту. Бо дуже часто, коли ви просто розписали строк реалізації вашого проєкту, але не порахували час на виконання кожного завдання, може здаватись, що строк реалізації вашого проєкту буде там три-чотири місяці чи півроку. Але коли ви починаєте рахувати кожне із завдань, то там може вийти так, що вам необхідно вісім місяців чи навіть один рік, тобто час на реалізацію вашого проєкту може бути навіть подвоєний. І ще яка штука, коли ви застосовуєте цей інструмент, ви можете побачити ті завдання, які ви можете виконувати паралельно, а є завдання, які ви можете виконувати тільки послідовно і не можете приступити до наступного завдання, поки попереднє не було виконано. Наведу вам приклад, колись я працювала з однією громадською організацією, вона була дуже велика, і вони кожного місяця розробляли певні листівки. І в них був запланований час на розробку цих листівок, зміст не дуже змінювався, але змінювалась картинка з іншого боку цих листівок. Ними було заплановано часу на реалізацію цього щомісячного завдання шість днів. Коли ми почали використовувати інструмент діаграми Ганту і розклали це, здавалось би, нескладне завдання на підзавдання, виявилось, що для реалізації невеличкого, так би мовити, проєкту необхідно від двох до трьох тижнів. І таким чином ми змогли з організацією вирішити проблему нехватки часу кожного разу, коли вони робили це завдання. А тепер, коли ви знайомі з інструментом діаграма Ганта, спробуйте взяти будь-яке ваше завдання для реалізації вашого проєкту або якесь завдання, яке ви здійснюєте протягом свого життя, і розписати його, і розкласти е, на відповідні часові рамки або часові обмеження. І подивитися, що з цього вийде. Я вам дуже дякую і до наступних зустрічей.